Я вас вітаю з неділею. Сьогодні ми продовжимо знову таки говорити про основи віри. Я сьогодні хотів би торкнутися такої дуже важливої теми, як безсмертя душі. Тому що, знаєте, іноді буває таке парадоксальне. От е, спілкуєшся з людьми, і люди кажуть, да, от ми віримо, що є Бог. Да, ми віримо, що є Бог, ну, люди відчувають його присутність. Тому що ми, коли народжуємося в цей світ, у нас є оця релігійна інтуїція, і ми відчуваємо, що є Бог. І тому, по суті справи, таких от невіруючих, таких в жорсткому смислі цього слова, їх насправді не дуже багато. Інше діло, що коли люди відчувають, що є Бог, вони вірять в душі, вірять по-своєму, що дуже часто ну, приводить до іноді навіть фатальних помилок, але в більшості своїй відчувають, що є Бог. Але от коли стосується питання загробного життя, безсмертя душі, отут, <laughs> тут от більшість людей в це не вірять. Так. Навіть іноді буває таке, що люди роками ходять до церкви, сповідаються, причащаються, а потім отак раз і хтось радує батюшку. А знаєте, я сумніваюся, що є безсмертя, а я сумніваюся, що є загробне життя. І батюшка такий за голову хватається і думає, ой-ой-ой, я ж скільки розказував, скільки розжовував. І от це парадоксально. Всі вірять в Бога, а в безсмертя душі, в загробне життя, в воскресіння мертвих майже ніхто не вірить. Точніше, вірять, але дуже мало, дуже мало людей. І, і знаєте, якщо взя, якщо йти далі цією логікою, то якщо є Бог, і в той же самий час він не сотворив безсмертя, він не сотворив життя вічного, то виходить якийсь злий Бог. Виходить, він сотворив людей для того, щоб вони тут пожили, спробували життя. Адже, знаєте, ми спробували життя. І нам це життя сподобалось, тому що ніхто, ну, мало хто спішить з цим життям розпрощатися. Нам подобається жити, тому що жити – це благо. Існувати – це благо, і Бог нам дав це благо. І виходить, якщо Бог є, а безсмертя немає, то виходить злий Бог, тому що він создав людей, дав їм скуштувати безсмертя, життя, існування, а потім раз і це все отобрав. А зачем тоді це все було? Ми навіть в наших людських взаєминах, ну, так і розуміємо, да, от там, хтось, хтось комусь щось подарував, якийсь дуже такий гарний подарунок. І ця людина так возрадувалась, ух ти, який, яка, який гарний дарунок, як прекрасно, як гарно. А потім той, хто подарував, прийшов і сказав, знаєш, що давай обратно, і ти більше ним користуватися не будеш. Ми тоді здивуємося, а навіщо ти взагалі дарував, якщо ти це опять відбираєш?
І от е, нам дуже важливо зрозуміти, да, що Бог є любов, і Бог є благий. І Він дарує нам саме, саме справжнє безсмертя, саме справжнє життя вічне, яке от починається тут, в нашому земному житті, яке буде мати продовження після смерті нашого тіла, бо в нас є безсмертна душа, яке буде мати торжество в житті майбутнього віку, коли Ісус Христос прийде в цей світ в другому своєму пришествії і воскресить всіх людей, абсолютно всіх воскресить для життя вічного в Царстві Божому. І от е, ми, знову-таки християни, ми е, і до церкви приходимо, і причащаємося, каємося в гріхах, і молимося, саме маючи уповання і надію на це. Тому що, по слову апостола Павла, да, якщо Христос не воскрес, то, то наша віра даремна. А чому? Тому що якщо Христос не воскрес, то і ми не воскреснемо. А якщо ми не воскреснемо, то все втрачає свій смисл. І от для того, щоб зрозуміти, да, от, чи є в нас ця сама душа, тому що, знаєте, зачасту ми живемо і якось так звикаємо до свого тіла, до своєї душі, що навіть іноді не, не, не помічаємо, що це в нас воно є. Як так само, як в нас буває з людьми, які є біля нас. Іноді люди проживають біля нас роками, десятиліттями, а ми їх перестаємо помічати. Навіть в сім'ях. От в містах таке буває, що от люди живуть в одному під'їзді, а навіть не знають, як звати сусідів. Та так до такої степені привикли до них, що не знають, як їх звати і чим вони живуть. І в сім'ях таке буває, що от є чоловік і жінка, да, от вроді би в домі є чоловік і жінка, вроді би вони якось там общаються, але зовсім як чужі люди, не помічаючи один одного. Та й це трагічно. Так само і, і з нами буває, у нас є безсмертна душа, але ми до такої степені зашиваємося в суеті, в якихось заблужденнях, в гріхах, що ми перестаємо собі її відчувати. Але якщо от ми зупинимося, да, і серйозно подумаємо, прислухаємося до самих себе, ми відчуємо собі саме цю безсмертну душу. І логічно, логічно зрозуміємо, да, що є ця сама безсмертна душа. Я почну з того, да, що от є такий містичний досвід. А, тобто слово містика, да, це, воно, це латинське слово, яке переводиться як таємне. Тобто містичне – це тобто таємне. А чому воно таємне? Тому що е, його не видно, його не побачиш. Коли кажуть, покажіть мені душу безсмертну, чи коли вчені відкриють цю безсмертну душу, тоді ми в неї повіримо, а вчені ніколи не відкриють безсмертну душу в людині. Тому що наша сучасна наука, вона загострена на вивчення матеріального світу. Тобто те, що от є матерія.
І те, що рухається по законам природи. А душа, вона не матеріальна, душа, вона з іншого світу, з духовного світу. Тобто наше тіло є матеріальне, а душа не матеріальна, тому побачить в мікроскоп, чи в телескоп, чи там зробити якийсь хімічний експеримент, щоб там в осадок душа випала, це не буде ніколи. Тому що душа нематеріальна. І тому побачити її в мікроскоп неможливо. Але душа, вона до такої степені явна для нас, що ми в собі її відчуваємо. Ми про це забуваємо, правда, але ми її відчуваємо. В чому ми її відчуваємо? В містичному нашому переживанні. В чому ця містика проявляється? Да, от таке таємне відчуття от, якогось духовного. Навіть в наших таких речах, наприклад, страх, чи любов, да, чи е, відчуття краси, чи відчуття потворства. Тобто ми ж подивимося на картину, яку намалював якийсь відомий художник, ми скажемо, яка краса. Подивимося на калюжу осінню, да, де там грязюка, ми скажемо, яка потворність. А чому ми вирішили, що то красиво, а це не красиво? Коли ми по новинах побачимо, що десь там хтось когось убив, ми кажемо, як це погано. Коли ми йдемо по вулиці і десь там хтось з кимось матюкається, ми кажемо, фу, які, які невиховані люди, як це так можна матюкатися? А коли проходимо мимо е, якихось людей, які спілкуються на якісь високі теми, ми так кажемо, о, які культурні люди. А звідкиля ми так вирішили? Тому що з точки зору фізики, що е, матюк, що якийсь вірш, це всього-навсього, ну, воно написане, да, цими самими чорнилами. І, і коли це озвучується, це всього-навсього коливання воздуха, це всього-навсього воздушні волни, звукові волни. А як ми відлічаємо, що це добре, це не добре, це гарне, це не гарне? І ми самі в собі розуміємо, що в нас є щось, що не від матерії. Є щось, що над матерією, яке судить все, яке всьому надає смисл. І оце саме є душа. Тому що якби душі не було, а була б тільки матерія, і ця матерія рухалась по законам природи, то в нас навіть свободи волі не було. А так в нас свобода волі є, і кожен з нас про це може сказати, що в мене є свобода волі, тому що я сам вирішую, що мені робити. Адже коли є тільки матерія і закони природи, по яким ця матерія рухається, то для свободи волі не залишається місця. Так само, як немає свободи волі в стихії. От коли горить вогонь, коли пожар, ми розуміємо, що ругатися на огонь безсмисленно, тому що це стихія. Воно рухається саме так, як, як в природі є. Та коли ми бачимо, що там потоп чи, чи засуха, да, ругатися безсмисленно, тому що ми розуміємо, що це закони природи. Але коли ми бачимо там дитину, яка балується, яка щось робить не те, ми до дитини підходимо і починаємо ругатися, казати, що ти не ділай так, це не можна. Хоча з точки зору фізики, що це дитя, що це пожар, це всього-навсього матерія, яка рухається. Але ми чомусь кажемо, що от у вогня свободи волі нема, тому вогонь в тюрму садить безсмисленно. А от в людини свобода волі є. І тому людину можна в тюрму посадити, щоб ця людина, людина ісправилася. А ісправитися людина може тільки тоді, коли є ця сама свобода волі. Тому навіть е, оце те, що для, до чого ми звикли, це наша нравственність, да, відчуття краси чи потворства, вона нам підказує, що в тебе є душа. Є в тебе щось, що нематеріальне. Є що, що надматеріальне, є те, що, що оцінює абсолютно все, що навколо тебе відбувається. Те саме ми можемо сказати і про е, те, яка от є інтуїція, да, тому що от якщо ми глянемо на е, історію людства, то в, в історії людства ми не знайдемо жодного повністю атеїстичного народу чи цивілізації. Навіть коли археологи розкапують захоронення древніх людей, то обов'язково в цих курганах вони знаходять е, сліди обряду, що цю людину хоронили не просто так, туди клали якісь речі, е, цю людину посипали якимось, якимось спеціальним порошком. Тобто є обряд. А зачем обряд? Там, де є обряд, там, значить, є віра в загробне життя. І от ми бачимо людство, яке на протязі всієї своєї історії вірить в загробне життя, вірить в цю саму безсмертну душу. Оця загальна людська інтуїція, вона нам говорить про це, що є ця безсмертна душа, яку, звичайно, ти не побачиш, тому що вона нематеріальна. Пам'ятаєте, як у святителя Луки Кримського, я вам колись про це розказував, що в нього був такий випадок, він, він був єпіскопом і хірургом практикуючим. От якраз той період, коли християнство воно знищувалося радянською владою. А він казав, що от я буду оперувати тільки в подрясниках. І, і буду вчити студентів тільки в подрясники. Да, і він читав лекції, тобто во всьому Радянському Союзі Церкви закривалися, священники в тюрми сажали, а він в подрясники, да, от, вчив студентів, як видаючийся врач, лікар, хірург. І студенти його часто питали, от як це так, ви професор, можете бути віруючим, вірити в те, що ви ніколи в своєму житті не бачили, ніколи, напевно, не побачите. А він їм відповідав так також просто. Говорить, ви вірите, що є любов, а ви вірите, що є ненависть? Ви вірите, що є розумність чи глупость? Кажу, да, віримо, звичайно. Каже, а я скільки раз вскривав черепну коробку, крім м'язів і крові, я там не бачив ні мудрості, ні глупості. Скільки раз я серце, на серці робив операції, не бачив я там ні любові, ні ненависті. Тобто є те, що ми побачити не можемо, але воно є, ми це відчуваємо. І навіть коли ми говоримо в своєму житті, моя рука, моя нога, моя голова, я так думаю, да, от, де оце я? Ми якби ставимо це я в центр, і цьому я належить оце тіло, яким ми керуємо. Ми кажемо, я керую своїм тілом. Та в мене болить серце, я думаю, тобто я користуюсь своїм розумом. Да, я відчуваю, я користуюсь своїм серцем. Оця відділеність навіть в нашій звичайній мові, вона явна. Ми відділяємо, що є душа, а є тіло, яке це саме тіло і належить. І, звичайно, да, є зараз такі речі, ну, які, звичайно, є спорними, тому що багато людей про це пишуть по-різному, але є такий опит, як клінічна смерть. Тобто, коли людина от вмирає, в прямому смислі цього слова, і там ще є десять хвилин, коли цю людину можна ще реанімувати. І от, тому що після цього, да, відбувається невідворотне пошкодження головного мозку. І вже все, людину, якщо можна навіть вернути до життя, але от людина вже не буде, ну, повноцінно жити. І от е, часто бували такі случаї, зараз є, тому що медицина розвита, що от, здавалося, б людина померла, а її реанімували. І потім ця людина розповідає, що бачила зі сторони і лікаря, і бачила зі сторони своє тіло, все, що відбувалося навколо. Хоча це було неможливо, тому що втратили свідомість і вже без свідомості привезли цю людину в ту саму операційну. І ця людина потім, коли прийшла до себе, розповідала, що от в операційній, отам стіл, отам стуло, оцей лікар мене оперував, оця медсестра теж асистувала. І я навіть особисто знаю таких людей, навіть з нашого села, які таке пережили.
І от, е, і звичайно, да, от сам, сам цей досвід, далі він може бути дуже різним, тому що якщо ми в інтернет заліземо, там багато що розказують. Да, і те, що треба, що не треба. Но сам факт того, що от такий досвід є, да, він говорить про те, що да, от є душа, яка може виходити із тіла. І душа – це є наша свідомість, наша пам'ять, те, що нікуди не дівається. Тому не все просто так є в нашому світі. Будемо це пам'ятати. І коли черговий раз, да, от, хтось нам задасть це питання, чи ми самі зададимо собі це питання і спитаємо, да, а що я в церкві забув, чому мені туди йти? Да, зачасту люди кажуть, ну от йти, щоб було легше жити, да, щоб проблеми якісь вирішились, щоб одужати від тих хвороб, які мучають. Багато людей приходять саме заради цього в церкву, а потім уходять із церкви. Тому що в церкву приходять не за цим. В церкву приходять якраз для того, щоб успадкувати життя вічне. Тому що саме в церкві тут дається це дар життя вічного. Тому що саме по собі безсмертя душі – це є даність, яка дана нам усім. Але е, ми знаємо із Священного Писання, і по суті е, наша логіка нам також це підказує, що не всі наслідують рай. Тому що є такі люди, яких впустив рай, і вони цей самий рай перетворюють в саме настояще пекло. І тому а, не всі наслідують. А що ж робити, щоб наслідувати? От для цього Бог стає людиною, Він бере на себе нашу смертну природу людську. Він воскресає з мертвих для того, щоб не тільки дарувати це саме вічне життя безсмертне для душі, але й для тіла. І тому в церкву ми приходимо для того, щоб наслідувати життя вічне, щоб коли настане день Воскресіння всеобщого, ми воскресли воскресінням життя, а не воскресінням осуду. І ми причащаємося, каємося в своїх гріхах і молимось, перш за все для того, щоб спасти свою душу, спасти себе для вічності, щоб бути з Богом в мирі і єдності і любові. І саме це важливо тут почати. Адже всім відома приказка, да, що посієш, ти пожнеш, це, по суті, слави слова апостола Павла, який говорить, да, про те, що отут ми в цьому житті сіємо, а в житті майбутнього віку воно всходить. Посіємо любов, зійде любов. Посіємо гнів, пожнемо гнів. І тому, і тому ми повинні постаратися тут, скільки у нас є сил, скільки у нас є часу, тут, в цьому житті посіяти саме цю любов і віру, і вірність нашому Творцю. Щоб потім, да, воно дало добрий всхід, і ми були наслідниками цього життя вічного, яке нам уготовано. А ця інтуїція, да, про те, що є безсмертна душа, що, що смерть – це не кінець.
Да? Адже в християнстві це не тільки, знову повторюсь, не тільки християнство надіється на життя вічне, тобто для душі безсмертне, надіється на воскресіння. Що не тільки душа спасає, але й тіло спасе Христос, коли воскресить нас. І ми, пам'ятаючи це, давайте з усієї сили, тільки в нас це виходить, триматися Церкви Христової, триматися цих спасительних таїнств, через які от ми маємо це саме спасіння. Якщо ми, звичайно, віруємо, тому що якщо ми не віруємо, да, це таїнство може навіть для нас бути в осуд. Тому нам треба вірувати, вірувати, любити. А якщо в чомусь ми сумніваємося, треба докапуватися, треба шукати. Помните в Діяннях апостольських, коли це описується, коли на апостолів зійшла благодать Духа Святого у вигляді вогняних язиків, Дух Святий зійшов на них, апостол Петро вийшов на проповідь до Єрусалимлян. І навернулося до християнства близько п'яти тисяч людей. І що ці люди спитали в першу чергу, коли увірували? Вони сказали: браття, що нам робити далі? Що нам робити далі? І от коли людина доходить до того розуміння, що є Бог, що є безсмертя, що є загробне життя, що є воскресіння мертвих, далі людина повинна задати питання, а що мені робити? Як мені врятуватися? За що я, що я можу отримати, да, для того, щоб мені мати життя вічне? І оце питання, на це питання церква дає відповідь. Христос нам дає себе, щоб ми, причащаясь Його, мали життя вічне. Тому приходьте і будьте причасниками, і наслідуйте життя вічне. Амінь.